Вітаю! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають: смола за один долар проти лазерної зброї вартістю в один мільярд доларів, eVTOL дрон MC One від компанії McClic, роботизований малюк Грут, запахи в світі віртуальної реальності, дрон, який сам себе може підзарядити, віртуальна реальність в науці, SpaceX найняла чотирнадцятирічного програміста, та Nasa запустить місію до астероїда вартістю десять квадрильйонів доларів. Тож поїхали! На думку багатьох спеціалістів, лазерна зброя є наступним кроком у військових технологіях, оскільки може стати доволі недорогою зброєю з умовно необмеженою кількістю боєприпасів при наявності постійного джерела живлення. Так, наприклад, Сполучені Штати Америки щороку витрачають майже один мільярд на розробку лазерної зброї та, окрім можливості протистояти дронам чи іншій техніці, серйозно розглядають варіанти використання лазерів для боротьби з балістичними ракетами. Але останні дослідження, проведені китайцями, можуть серйозно вплинути на такий підхід. Наразі дослідники з Пекінського технологічного інституту експериментують із борофенольною смолою або B P R, матеріалом, який зазвичай використовують в середовищах із високими температурами, в тому числі і як теплозахисний шар на ракетах і високошвидкісних безпілотниках. До того ж, Китай є найбільшим в світі виробником B P R, а виробництво одного кілограма матеріалу коштує країні лише сім юанів або близько одного долара. В своїх експериментах дослідники нанесли два з половиною міліметри смоли на тестову поверхню та завдали дії лазера, потужність якого становила п'ятсот ват на квадратний сантиметр, що набагато більше, ніж зазвичай використовують в військових тестах. Після п'ятнадцятисекундного випробування тильна поверхня покриття показала температуру поверхні двісті тридцять градусів за Цельсієм, що набагато менше, ніж температура плавління алюмінію, який використовується в аерокосмічній галузі. Компанія McClic, яка займається аерофотозйомкою та розробкою дронів, провела тестові польоти свого одномісного електричного апарату вертикального зльоту та посадки під назвою MC One. Цей eVTOL важить близько ста шістдесяти кілограмів і здатен перевозити пілота вагою до дев'яноста кілограмів. Повний заряд батареї дасть вам змогу політати близько п'ятнадцяти хвилин з максимальною швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. MC One оснащена вісьмома вуглецевими пропелерами, а керувати ним за заявкою розробників зможе будь-хто після десятихвилинної підготовки. Це досягається завдяки системі керування польотом у стилі дрону, яка сама виконує більшу частину складних завдань, на кшталт балансування, зависання на одному місці чи регулювання польоту проти вітру. Компанія McClic продає свій eVTOL як іграшку преміум класу, пропонуючи всім охочим отримати власний літальний апарат за сто п'ятдесят тисяч доларів. І це дійсно трошки забагато, особливо якщо згадати, що, наприклад, Jetson One важить майже вдвічі менше та літає до двадцяти хвилин із максимальною швидкістю сто два кілометри на годину. До того ж оснащений вбудованим парашутом та й коштує майже на п'ятдесят тисяч дешевше.
Дослідницький підрозділ Disney, який займається створенням, проєктуванням та будівництвом тематичних парків і атракціонів, опублікував кадри свого нового робота, який незабаром буде ходити по території Disney. Робот є версією всім відомого мімішного малюка Грута з франшизи «Вартові галактики». Розробники описують свою систему як здатного вільно пересуватися робота-актора, який може взяти на себе роль багатьох персонажів Disney такого ж розміру. Його конструкція забезпечує доволі високу ступінь свободи рухів і дозволяє платформі ходити, жестикулювати та проявляти різну інтерактивну поведінку. Демонстрація була частиною зусилля Disney зі створення роботів, здатних емоційно спілкуватися з гостями тематичних парків. Наразі розробка все ще тестується, тому мине деякий час, поки відвідувачі зможуть побачити її наживо та обійняти. Хоча існують численні спроби створення реальних запахів у середовищах віртуальної реальності, багато з цих пристроїв доволі важкі або незручні. Тому нещодавно китайські вчені розробили набагато зручнішу систему, яка кріпиться на шкіру під носом користувача. Базова версія експериментальної установки включає в себе два невеликі пристрої генерації запаху. Обидва вони встановлені на одній частині легкої гнучкої підкладки, яка тимчасово прикріплена до шкіри над верхньою губою користувача. Кожен з двох пристроїв містить термопривід та парафіновий віск з різним запахом. При бездротовій активації супровідною системою віртуальної реальності привод в одному або двох пристроях нагріває віск і змушує його злегка танути. Таким чином вивільняється його запах. Коли привід вимикається, віск охолоджується та повертається до свого твердого стану, в якому він не має запаху. Інженери з лабораторії адаптивної робототехніки, що знаходиться в Нью-Йорку, показали зарядну станцію «Авточардж», за допомогою якої дрони зможуть самостійно заряджатися без втручання оператора. В експериментах безпілотник сам під'єднувався до станції за допомогою зарядного троса, а потім знову злітав після завершення заряджання. Основною метою проєкту є бажання надати дронам більшої автономності і можливості виконувати різні завдання без фізичної заміни батареї під час роботи. Коли напруга батареї досягає критичного значення, програмне забезпечення повідомляє дрону, що йому необхідне заряджання. Тоді квадрокоптер летить до зарядної станції та стикується з нею за допомогою зарядного троса з магнітним роз'ємом. Після цього дрон сідає поруч та знаходиться біля станції, доки його бортові системи не повідомляють про завершення заряджання. Загалом під час випробувань дрон налітав десять годин, під'єднуючись кілька разів до зарядної станції. Ну і ще один приклад того, що віртуальну реальність можна використовувати не тільки для розваг. Додаток компанії Nanomi V R дозволяє дослідникам вивчати таємниці молекул у нанометровому масштабі. Ця технологія має багато застосувань, але медичні дослідження є одним із найважливіших. Додаток дозволяє змінювати сполуки в режимі реального часу, ніби ви працюєте з фізичними моделями руками. Тож маніпулювати молекулами, переміщатися навколо них і навіть крізь них, щоб краще зрозуміти їхні структури, може одночасно до двадцяти користувачів.
Наномі може підключитися до кількох баз даних і після останнього оновлення може отримати доступ до кріогенної електронної мікроскопії. Це критичне оновлення дозволяє досліджувати великі молекули та складні біологічні процеси, недоступні за допомогою рентгенівського сканування. За повідомленням Business Insider, компанія SpaceX Ілона Маска найняла на роботу чотирнадцятирічного інженера-програміста Кайрена Квазі. Підліток приєднається до команди розробників, які створюють програмне забезпечення для супутників Starlink. Раніше підліток стажувався в Intel та компанії з кібербезпеки Blackbird. Кайрен Квазі у віці чотирнадцяти років став наймолодшою людиною, яка закінчила університет Санта-Клара в Каліфорнії. Тепер він планує разом із матір'ю переїхати до штату Вашингтон, щоб почати працювати в SpaceX. Вже в дев'ять років Кайрен зрозумів, що шкільна програма третього класу для нього занадто проста, і вступив до громадського коледжу в Каліфорнії. А вже в одинадцять років він вступив до університету Санта-Клари, де почав вивчати інформатику та інженерію. Nasa підтвердила поновлення своєї відкладеної місії «Психея» вартістю майже в один мільярд доларів. Місія покликана дослідити багатий металами астероїд під назвою Психея, вартість якого може досягати десять квадрильйонів доларів, що в дев'яносто разів перевищує світову економіку. Звичайно, це все потенційне багатство. Видобування і розробка астероїда – це інша справа. Але деякі компанії вже шукають способи для можливості комерційного використання астероїдів. Саме тому місія Nasa має цілі, що виходять за межі чисто наукової мотивації дізнатися більше про походження планет. Маючи діаметр двісті двадцять два кілометри, Психея не такий вже й незвичайний для своїх розмірів. А от що відрізняє його від інших, так це те, що це астероїд класу М, тобто він металевий і складається переважно з нікелю та заліза. Місія планує стартувати вже в жовтні цього року і займе майже шість років, щоб дістатися астероїда. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!